Прийшов мені третій шатун. Перевірив я на новій пошті. Получилося, значить, без браку. Ось перший, другий, третій. Зразу їх збалансував, шатуни. Так же само ось все записував. Процес дуже сильно такий, я би сказав, тяжкий. Можна зробити по-простому. Просто взяти, положити на вагу і зважити шатуна повністю. Там, припустимо, буде він там півтора кілограма, значить півтора кілограма, але ж треба його взяти і збалансувати. Так буде краще, тому що ця частина, виходить, оця, що на колінвалу ходить, вона більш так, як би сказати, по кругу ходить. І тому її краще було збалансувати. Як я це робив, зараз ось покажу. Це значить, виходить, ось досочка. Це, як би сказати, е, ну, так якби на ній важити. Це щоб вже більш точно. Значить, що я робив спочатку? Спочатку я взяв, переважив кришки шатунів, щоб вони збігалися по вазі. Якщо вони вже по вазі збігаються, то тоді добре. Якщо не збігаються, тоді треба знімати. Ну, ось, наприклад, ось видно, да? Тут я ось знімав кришку ось тут. Тут ось я знімав. Цю кришку шатуна не знімав. Тут виходить добре. Тут трошки знімав. Значить, кришки повинні бути триста п'ятдесят п'ять грам кожна. А вона так, триста шістдесят чотири грами, триста п'ятдесят п'ять, триста сімдесят грам. Того краще їх переважити. Ну, можна їх не переважити, можна зразу все на шатун закріпити і тоді балансувати, але, ну, я думаю, так трошки буде краще. Бо якщо, наприклад, взяв і зняв з кришки е, вагу цю, наприклад, ось тут я взяв вагу, зняв, да? У нас виходить ось отут. То вже тоді ти точно знаєш, що це лишня вага була на кришці. То я так робив. Ну, а ось, наприклад, на цьому шатунові вже не на кришці, а знімав вагу на самому шатунові. Ось так ось, да. Тому що тут виходить на самому шатунові вже лишня вага була.
Тобто, як я це зробив, я зразу не спішив все знімати. Спочатку переважив кришки шатунів, потім самі шатуни. Це без болтів і без гайок. Записав їхню вагу. Ось тут в мене все пописано: перший шатун, другий, третій. Ще раз кажу, дуже сильно тяжко, тому що виходить легко запутатись. Тут треба просто добре думати, що робиш. А потім, коли переважив, позаписував всю вагу, а потім вже після тої ваги вже ось тут балансував. Це ось тут виходить у мене така досочка. О. Як це працює? Значить, ось два шурупчика. Яку вони роль виконують? Ось так. Далі. Тут, де стоїть поршневий палець, там лінія приблизно по центру. Там можна чуть, чуть, чуть вперед здвинути, чуть назад. Ну, різниці майже немає. Ну, я посчитав, що буде краще так. З цієї сторони вага ювелірна. Чого ювелірна? Тому що вона дуже сильно точно важить. Вона, наприклад, грами бачить і міліграми. Тобто можна помилитися тільки там п'ятнадцять-двадцять міліграм, десь так приблизно. Ця вага, ця вага, ця можна помилитися один-два грами. Тому спочатку на цій вазі, потім вже на цій. Е, значить, що я зробив? Як все там переважив, не знімаю, все записую і потім ложу сюди. Бо знімати можна зразу зняти, але ж, ну, можна помилитися. Щоб не вийшло так, що зняв, а потім виходить, що треба було б не знімати його. Ну, тому краще не спішити, добре подумати. В общем, є два способи. Перший спосіб — це взяти, отак як є все скріплено шатуном. Отак, кришка шатуна, болти, гайки. І прямо ложити сюди на цю досочку. Це ось у нас виходить. Це ось балансір. Для того, щоб цей шатун, виходить, щоб, ну, якби він компенсує його вагу. Зараз покажу, як це виходить. Так, зараз нажму.
Так. Все, ну тут не видно, але по нулям. Все, стало по нулям. Значить, смисл який? Цю вагу, цю противагу, ось, ось цю противагу. Ця. Я відрегулював таким чином, щоб цей шатун, якщо я ось візьму таку, зараз буду піднімати з цієї сторони, то коли піднімаю, вона легенько переважується, вже впирається в вагу. Раз, вперлась. А ця вага зразу фіксує. Тут виходить п'ять грам. п'ять грам п'ятдесят п'ять. Тобто п'ять п'ятдесят чотири. Ну, считаємо п'ять з половиною грам. Не знаю, що воно щось не видно на телефоні. Ну да ладно. Якщо я з цієї сторони легенько нажму, от, нажимаю легенько, піднімається. Це вже виходить якби все посередині. Ще чуть нажимаю раз, переважилось сюди. Тобто дуже сильно тяжко без ювелірної ваги виставити так, щоб воно стояло чітко на двох болтах посередині. Ну, тут виходить керамічна пластина. Воно в неї впирається. І ось на ній так ходить. Дуже сильно важливо, щоб ось тут було позначено маркером. Ось тут. Тут так же само на вазі. Тобто це, щоб сюди впиралося в центр. Сам шатун фіксується на цьому болтові. З цієї сторони і з цієї сторони воно там теж намальовано рисочка. Чітко ставлю по рисочкам і так же само ось отут намальовано. І тоді вже зважується. Якщо навіть навіть чуть-чуть на міліметр не вгадав по цим намальованим рисочкам, от, наприклад, ось, да? На міліметр не вгадав, то вже різниця буде в три-чотири грами. Треба дуже сильно правильно рівно ставити. Так само болта шурупа цього впирати. Для прикладу, якщо я сюди положу, наприклад, ось таку ось цю шайбочку, воно зразу сюди переважує. Якщо я її заберу, Воно так стоїть, тому що по інерції, виходить, воно якби посередині. Ось тут його трошки переважило. Але коли взяти його чуть-чуть підняти, ось так чуть-чуть, все, воно вже там переважилось. Того і потрібна ця вага, щоб фіксувати оцю вагу тут. Ось я ще раз покладу. Зараз тут показує вісім грам, вісім з половиною грам зараз показує. Зараз, якщо я шайбу заберу, показує п'ять з половиною грам. Тобто три грами шайба. Получається, а ну-ка зараз я перевірю. Ну да, три грами шайба виходить. Тобто таким способом три грами даже навіть можна побачити, навіть грам. Не дуже сильно ідеально я все точно там виставив. Різниця у мене в шатунах, в шатунові ці нижня частина ця, получається, у мене різниця в один грам, пів грама десь так. Я не думаю, що це так вже дуже сильно важливо для цього мотора. Але це дуже сильно важливо, коли було тут, з самого початку, як я перевіряв, то було п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять грам як де. Це таким чином я збалансував, виходить, цю частину, що ходить на колінвалові. Якщо без ваги, якщо без ваги, тако виставити, щоб цей край не торкався ваги, цей край теж, щоб не торкався нічого. Так, ну, дуже сильно тяжко. Воно майже не стоїть на цих шурупах двох. Воно не може встояти посередині. Воно чуть-чуть або туди пересилює його, або туди. Таким чином поставив вагу. Я бачу, що воно на вагу, наприклад, сперлося. Зафіксував, що на вазі тут є п'ять з половиною грам. Значить, у мене повинні бути всі так шатуни.
А другий спосіб — не підганяти кришки шатуна окремо, сам шатун окремо. Другий спосіб — це так, взяв зразу же, як є шатун, скрутив кришку шатуна на гайки, на болти. І зразу же не на цю вагу, а зразу же сюди на цю досочку. І прямо сюди, так, щоб на цю маленьку спиралося. Звісно ж, щоб фіксувалося на цьому шурупові, то це, як то кажуть, буде простіше, але не дуже сильно буде точно. Там буде чуть-чуть різниця, тобто, вийде, вагу треба зняти в цій кришці і трошки тут зняти. А ми будемо просто знімати більше в кришці, а тут не будемо знімати, бо ми тут не бачимо. Ну, не будемо, бо все ж зразу балансується. От для прикладу я ось кажу, що, наприклад, ось отут. Цей шатун балансувався без кришки. Я його не ідеально точно підганяв. Там в мене була різниця в два-три грами. Але я знав, що ще я надіну кришку, і вже тоді я ще буду знімати з кришки. Отакий процес. Тобто, а якби я зразу надів з кришкою, то я вже тут на шатунові не знімав би, вже знімав би на кришці. Получається, більше знімав би. В общем, така схема. Я думаю, що це повинно спрацювати. Наскільки спрацює, а ну вже як складу, заведу мотора, тоді вже побачу. Бо я так собі уявляю, що, от, наприклад, ця частина шатуна, ось оця, і ця так само, і ця, вони повинні бути по вазі одинакові. Ну там, якщо буде різниця там півтора, два, три грами, то я думаю, що це не так дуже сильно важливо. Бо оскільки воно, ну, по кругу так крутиться, центрова сила. Тобто, якщо вони не будуть однакові по вазі, тут виходить двадцять грам більше, тут двадцять грам менше, і виходить вже не той баланс. Ну, дивився в інтернеті, вони як. Тут беруть, на вагу вішають, тут вішають на вагу, ось посередині. І важать. Ну, мені, мені щось це не дуже сильно подобається. Так, я вважаю, більш точно, точніше. А коли вже цю частину збалансував, тобто вже всі три шатуни вийшло так, з кришкою, разом все це, я подивився, що вже в мене там різниця півтора грама, то я вже тоді беру шатуни і кладу тоді вже на цю вагу, важу. І різниця в мене вийшла в шатунах там два-три грами, як де. Ну це означає, що треба знімати десь ось отут.
Ну, то я вже тут не знімаю, я вже тут, наприклад, ось в цьому, то поршневий палець ось, я його позначив, він на грам був важчий за цього поршневого пальця. То я компенсував цим сюди. На легший шатун, тобто сюди тяжчого поршневого пальця поставив. Далі так же само поршні. Оцей поршень, у мене все підписано, дев'ятсот сорок грам. Цей дев'ятсот сорок два, цей дев'ятсот сорок три. Так же само їх. Тобто, де легший шатун, то я туди беру тяжчий поршень. І тоді в мене, виходить, вже виходить, ну, якби середнє. Значить, ось я вже пописав, у мене, виходить, зважив вже ось на вазі кожну комплект цей. Ну, це без вкладишів, без колець, без штопорних колець. Перший шатун у мене вийшов в комплекті два кілограми вісімсот тридцять п'ять, другий вісімсот тридцять чотири, третій вісімсот тридцять чотири, один грам. Перевіряв по чотири-п'ять раз. Помилки не може бути. Якщо є помилка, то тільки в один грам. Тепер сюди вже я добавлю ще вкладиші. Добавлю сюди ще кольця штопорні на поршневі пальці. І вже та вага, яка буде, от вже ту вагу, то вже в мене буде та вага. Я буду з тої ваги вже робити сюди балансіри ось. На цю шатунну шейку, на ту і на цю. І тоді вже буду балансувати вже цього колінвала. Думаю, що такий спосіб повинен спрацювати, бо до цього в мене мотор дуже сильно страшно трясся. Ну такий вібратор був, що то просто офігеть можна. Блока ще нічого не робив. Так як є, так і є. Але що хотів сказати. Гільзи. Загільзував я зразу. Дві гільзи мені прийшли такі хороші. Три мені прийшло всього разом. Дві загільзував, а третю розпаковую, а третя все, капець. Брак. Коротше, ось оцей бурт тако був надколотий. Ну, скол тут був. Я до неї позвонив, вона сказала, добре, відсилайте, відіслав, вислали другу мені гільзу. Намучився, але поставив.
Тобто по гільзах теж виходить у нас брак. Не може бути ідеально. А з цими старими я не знаю, що з ними таке було. А якщо подивитися, то я думаю, що це, мабуть, перегрілося. Якщо тако подивитися. От. Яка тріщинка гарна, а? Це просто капець. Просто капець і все. Це так виходить, це гільза третього циліндра. Першого циліндра вона, виходить, трошки менше тріснута. Ну якраз тут виходить під самим бортом. Другого, другого циліндра трошки більше, а третього то це ще більше. Ну і так же само виходить, що кольца, перше компресійне кольцо третього циліндра висипалося на мелкі, на мелкі кубочки. Маленькі-маленькі такі кубочки воно висипалося. Я думаю, що це, мабуть, перегрів. Раз воно так кубиками посипалось, то це перегрів. Не знаю, багато кого питаюся і, ну, мало хто що по цьому знає. Ну, я думаю, що це перегрів. В общем, таке діло то було. Зразу вже, звісно, це я не побачив. Того й в мене так і вийшло, що я поміняв головку, не роздивився добре. І поставив, завів, а воно не спрацювало. Потім як зняв цю нову головку, вже подивився більш точніше, то вже тоді аж побачив, що це вже так виходить. Ну, що тут ще сказати? Тут повний капець. Отак всередині, то я не знаю, вроді би ніхто нічого. Але якщо подивитися під самим верхом, то, то ось не можна показати так. Да, ось тут. То тут відчувається такий перепад. Не так, щоб аж дуже, але відчувається. Хон-сітка, я так поняв, тут наведена це ось униз. Низ гільзи. Хон-сітка тут була наведена не дуже сильно так добре. В общем, побачимо. Хоча мені сказали теж, що ці гільзи індійські, які я купив, поставив, загільзував, що вони теж неякісні, довго воно ходити не буде, рік максимум і все. Ну, побачимо, якщо це буде тільки рік, То тоді не знаю, що буде робити. Звісно, візьму хороше масло. Візьму добре масло. Постараюся зробити все добре. Так як то вроді би і поршня на якість непогані, і колечка добрі. Ну, поршня я переміряв, то вони, ну, на якість хорошо. Даже навіть той, хто розточував блока, то він брав ці поршні, дивився, то казав, що добрі якість. Ну, як це буде в роботі, побачимо. В общем, далі буду робити колінвала, тут теж покажу, як, що там я його балансую, як, куди, до чого. Теж роботи багато, я навіть не знаю, як це все осилити. Звісно, хотіло би, хотілося б зразу його швидко скласти. А так швидко не вийде. Це теж цілий процес ще роботи.